Добрий вечір, друзі. Ну, у нас вже вечір, а ви коли будете це дивитись, швидше за все буде день. От, готуємо капусту до висадки, бачите, оце в ящику Глорія дві з половиною тисячі. От, тут вона у нас росла. Викапуємо зараз. Заливаємо антихрущом десять грам на літру води. І замочуємо, заливаємо сюди. Також вже зараз почали ось агресор. Отакий. От також викопуємо. І також у нього сортируємо сюди в ці ящички. І потім знову ж я її позаливаю. От. І завтра будемо висаджувати. Підготували більш-менш ґрунт. Точніше, менш, ніж більш, тому що там такі, ну, побачите, коротше, <laughs> завтра, який там ґрунт. Так що зараз оце все викопаємо і за роботу. І так, і так. Ось що розкладаємо капусточку. Перша Глорія пішла, далі буде агресор. В таких ящиках. Замочена, коренева. Тут складаємо і садимо. Ай-яй-яй-яй, не туди. Начебто нічого і складного, але ж ділянка у нього тридцять соток. Та ще бачите, які у нього такі, блін, бадилля. Нарізати проблема, але ми справляємось поки що. Ось наймолодший помічник працює. І так, робочий процес у нас іде потихеньку. Щось ми вже тут навіть не висаджували рядків. Та з десять. Отакі от. Бачите, це Глорію ще поки що досаджуємо. Складаємо, засипаємо, пересипаємо. Всі працюють, як обично. От. Ну і я заодно нічого не роблю, як завжди. Так що отакі у нас справи. Трішки вже посадили, але ще ділянка чималенька. Садимо приблизно сорок сантиметрів один від одного. Ну це так, на око. Ніхто рулеткою не заміряв. Я думаю, підійде нормально. Міжряддя шістдесят. Від рядочка до рядочка шістдесят сантиметрів. Ну, так от ми і працюємо.
Глорію ми висадили. Ось о, і вийшло трішки. Залишилося. Агресор почали висаджувати ми вже. От. Агресора п'ять тисяч буде, тому діляночка буде трошки більше. Ось він у нас теж замочував корені, як положено. Зараз розкладаємо тут все і закопуємо. Зараз рядочки ще поріжемо трошки.
Так, робота в нас іде потихеньку. Ось уже тут уже майже все ми вирили. Залишилось акорд. Ось ми її зараз викапуємо в ящик. Бачите, яка гарнюня. Ну і залишилась продікус, але продікус швидше за все сьогодні ми не встигнемо висадити, тому що вже, мабуть, дві, а то й більше години дня. А в нас ще акорда дві тисячі штук, і там досаджую ще агресор. От, але, але вже чималенький шмат роботи, в принципі, зроблено. Зараз ми її повиколупуємо і повеземо на висадку. Наступний день нашої посадки. Бачите, погода сьогодні хмарна, дощ і хоче піти, і щось йому заважає. Сьогодні висаджуємо вже капусточку. Ну, ми, коротше, встигли вчора висадити лише агресор і Глорію, а сьогодні вже тоді досаджуємо акорд. От зараз конкретно акорд висаджуємо, а потім продікус. І бачите, по ходу ще залишиться місце, будуть тут, мабуть, і помідори. От так, от така от. От так от висаджуємо, висаджуємо, висаджуємо. Діло йде. До речі, справи сьогодні йдуть так само швидко, хоча садять всього вдвох, а вчора в чотирьох. Але, по суті, так само. <laughs> Якось так, от, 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 от. Така маленька розсада, але треба було раніше її висаджувати. От, а я про це якось не подумав, якщо чесно. Ну, я хожу, заодно поливаю, тому що от, вчора, коли ми планували, ну, коли висаджували, повинен був піти дощ. Все про це писало весь інтернет. А виявилось так, що він не пішов. І капуста трошки підв'яла. У нього, бачите, лежить, не знаю, відійде чи ні. От, от. Тому я хожу її проливаю. Ось, бачите, яка вона. От, але я думаю, що пополиваю, воно діло буде. Ось Глорія наша. Залишилось її вже трошки, її було всього дві тисячі штук. Ми висаджували, але мені подобається розсада сама. Замочена в препараті антихрущ конкретно. От. Я тут уже потрошку проливаю на початку, Глорію почав поки що, бо вона така трошки нещасна, якщо чесно. Ну, сподіваюся, що відійде, от бачите.
Така у нього попадала. Де-не-де, до речі, ще стоїть, особливо там внизу, там більше вологи. Ну, тому буду проливати сьогодні, що встигну, а решту будемо проливати завтра. Такі от справи. Так що продовжуємо працювати.
Закінчили ми висадку уже вчора пізно ввечері. Вийшло у нас двадцять соток. Я підозрюю, що е, дуже густо ми її посадили. Бо це вийшло дванадцять тисяч штук на двадцять соток, це по шість тисяч на десять соток, це багато. Десь так приблизно з розрахунку повинно було чотири тисячі. Ну, побачимо, що виросте, як перший рік в таких великих уже масштабах. Так, я не можу, звісно, вам зайти туди, показати, бо все мокре, бачите, я в тапочках. Але от видно, да, зелена. Це Глорія перша, вона найкраще прижилася. Ну, в принципі, теж є така ще позасихала. Чому позасихала? Тому що я то її проливав уже на наступний день після висадки кожну, але коли ми от конкретно Глорію Агресор садили, була спека. Ну, як спека, воно то спеки самої не було, просто світило сонце. І тому е, вона одразу ж попадала. На наступний день я її попроливав, але то дуже не допомогло. Ну, от, ну, дощ повсюду ходив, з усіх сторін крутило, вертіло, я ж думав, піде дощ, а він так і не пішов в ітогі. На наступний день я і агресор попроливав, але все одно дуже багато їй посохло, але воно, бачите, де серединки ще живі, то вона, здається, відходить потихеньку. Звісно, буде така, що й посохла, от, але більш-менш повинно щось, щось повинно бути, бачите? О, так потихеньку вона все ж таки відходить у нас. От. Де-не-де будемо тоді підсаджувати. У нас ще, до речі, залишилась маленька розсада, яку ми будемо підсаджувати. Є агресор, є акорд і продікус також залишився. От, ну, що зробиш? Треба просто на наступний рік брати єврокуб з собою, тягнути сюди і нормально проливати при висадці, тому що, ну, вся надія була ж, як я вже і казав, на дощ, він повинен був піти, але він так і не пішов, бо наші синоптики помиляються всього один раз, але кожен день. Тому е, на них сподіватись в майбутньому не варто. Так що, ну, от, бачите, ну, там е, ще серцевинка жива, тому я думаю, що вона повідходить. В більшості випадків повинна повідходити. Так, а це вже у нас пішла е, капуста акорд. От, така вона теж, я думаю, буде діло. От. Ну, де-не-де, звісно, щось і не прийметься, але думаю, що більше, тому що коли вже висаджувалась конкретно акорд і продікус, була дуже хмарна погода вчора, як ви бачили на відео.
І, відповідно, повинно більше прийнятись, тому що вона менше падала. Тут от видно навіть все зелене так в порядку. От. Тому повинна би вона все ж таки відійти. Плюс вона ще була маленька. Ми її пізно посіяли на розсаду і рано почали висаджувати. Треба було ще почекати, щоб вона підросла, або раніше її висівати в ґрунт, щоб вона росла. Бо це було занадто просто е, е, пізно ми її посадили. Ну нічого, на наступний рік я це буду знати. Ну, бачите, яка? Це вже йде продікус, вона відрізняється. Бачите, які в неї листочки такі. І вона сама як дріт така дуже міцна. Не така, коротше, як вся решта капусти. От, вона все-таки більш така е, міцніша. Може через те, що вона дуже пізня і вона для довготривалого зберігання, тому, можливо, вона така й повинна бути. Ну тут, звісно, буде, я думаю, побільше. Тут підсаджувати будемо менше. От, мо дасть Бог. От. Ну, всього от совокупності, оце вже крайній рядочок. І ще залишилося тут соток вісім, дев'ять. Ми заодно пройшлись, нарізали рядки тут ось. Так, ну, візуально в цих карчах дуже не наріжеш гарні рядки. Але що змогли для помідорів. Швидше за все, що ще сюди влізуть навіть помідори. Полуфаст, які ми вже садили от на пізні, тому що е, там, де ми їх будемо садити на поливі, <clears throat> там для них місця багато не буде. Тому швидше, я думав на іншій ділянці, яку раніше вам показував з іншої сторони села, але ми там її переорали і там ще, якщо тут от після трьох дисковок і двох переорювань отаке, то там взагалі нічого не можна посадити. Тому будемо тут їх висаджувати, тим більше, що місце ще залишилося. Можливо, навіть ще щось доведеться туди тулить, бо ми там нарізали, ну, соток п'ять максимум рядків, а ще ж залишається діляночка чи маленька, тож соточок на п'ять. Тому будемо щось і туди думати. Так що такі справи. Зараз іде дощ, учора, і почався він десь перед вечором. І це на даний момент іде дощ, мряка, ну це нам все тільки на руку. Ми молили Бога, щоб дощ пішов, бо нам дуже він був потрібен. Я дивився на ту розсаду, яка попадала, у мене серце кров'ю обливалося. От, і нічого не вдієш. Трошки я його проливав, ходив, але ж, ну що там з оприскувача з того пролєш? Це ж дощик є дощик, він все промочив. А я там під кожну проливав, ну там по півлітри буквально. І плюс тут же ж дуже-дуже сильний пісок. Тут воно таке полив, воно зразу пішло на той світ. Тому от, не дуже, от, не дуже було це гарно, я би так це назвав. Ну що, поки що такі результати. Як буде далі, будемо дивитись. Ви підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати далі. Будемо дивитись, що прийняло.
<coughs> Що ні. Все буду показувати. Ну а на цьому тоді всім до побачення і всім всього найкращого.